Шокуюче відео, зняте на реєстратор в центрі Москви, за лічені години сполошило увесь інтернет.
Монолитная конструкция, то не так-то и страшно.
Здавалося б, звичайне непорозуміння, аж раптом керманич БМВ зважується на жорстокий вчинок.
Он после того, как он набрал уже.
Важко уявити, але замість того, аби допомогти бідоласі, водій білого бумера лише оглядає свої пошкодження, після чого спокійнісінько їде собі геть. Відверто шокує і байдужість до усього, що відбувається, з боку інших учасників руху. На допомогу постраждалому приходить лише тендітна дівчина-мотоцикліст. Зрештою, далеко втекти водію баварця не вдається. Вже за кілька годин він сам здається в руки правоохоронців. Тепер на горе керманича чекає чималий штраф та рахунок за лікування пенсіонера. У 58-річного водія Нісана серйозний перелом ноги.
Взял, вышел, сказал, что ты меня преследуешь, чем я тебя обидел. И потом начал вот это самое, садиться в машину.
Найцікавіше, що 33-річний власник БМВ навіть не почув слів пенсіонера. Як з'ясували наші російські колеги, водій баварця глухонімий. А обурила його саме манера кермування дідуся, за що той і поплатився зламаною кінцівкою.